Е, на жаль, я не зумів ще організувати так роботу, щоб і підлеглим, і самому відпочивати там суботу-неділю. Це, я знаю, неправильно, але, на жаль, ситуація вимагає того, що і підготовка до євро, і інші питання треба попрацювати для того, щоб е, сформувати до кінця команду, яка має працювати як годинник, а е, керівник має багато і представницьких функцій. Дружина приїжджає поки що рідко, але два рази в тиждень буває. У неї зараз закінчення навчального року, переконаний, що вже літом вона переїде сюди. Е, Поки що е, я винаймаю квартиру е, в центрі міста. Ну, я б не сказав, що це той варіант, на якому я хотів зупинитись. Хотілося б, щоб це було кра- краще помешкання для того, щоб переїхати, е, пер- забрати дружину. Можу єдине сказати, що одна моя родичка нещодавно вона приїхала, не буду озвучувати прізвище, бо вона відома львів'янка, приїхала з Бостону е, і зі мною з Києва зайшла до квартири і засумувала. Пустила сльозу, каже: Боже, як так можна, як на, як на вокзалі жити? Але я більше на роботі буваю, так що, хоча не, е, не жалію, вважаю, що це теж випробування, це нормально.
Тобто, я так розумію, ви шукаєте зараз якусь квартиру купи- купити, так?
Так, я в актив, ак-, актив, ні, не купити.
А, орендувати.
А скільки у вас зараз кімнат?
Так, поки що орендувати. У мене дві. Дві кімнати, високі стелі.
А площа квартири?
Площа, площа, е, я думаю, що там десь є, так, дивлячись, метрів е, загальної десь шістдесят є. Там кухінька є, нормально. Ну, такі е, е, польські висотні.
Така двокімнатна кавалерка, так?
Так.
Та ні, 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 кавалерка це не то.
З балконами двома.
Ні, ні, це не кавалерка.
Двокімнатна кавалерка.
Кавалерка це є. Е, ні.
Одно.
Це, це взагалі без кухні, без нічого.
Це, е, це, та, це без кухні і без туалету. Там, де туалет по балкону, я сумніваюся, що у вас така квартира.
Без туалету. Це, та, це в одному куточку унітаз, в іншому
Ні, ні.
Так, так, кавалерка це
куточку
Це, це віп
так.
плита.
кавалерка.
Я, я, я вивчав і такі варіанти, коли мене повели по балкону, я сказав, що ні.
По балкону.
Це називається кавалерка, да? Тобто це кімнатка просто.
Так, то кав-, а кавалерка, що всі бачать, кого ведуть.
Ну,
Так?